В Вінницю приїхав на електрички. По дорозі з Житомира на Вінницю немає жодної зарядки. Я вже казав, що в Бердичеві немає. Так ще й по дорозі в Вінницю. Добре, що я на машинці, яка проїжджає 250 кілометрів. До речі, в продажу є. Заходьте на сторінку електричка.ua. В Інстаграм і Телеграм. Зайшов в Аврору купити скотч. От тут робиться, от людей багато в цій Аврорі. <laughs> Капець просто. Люблять люди всякі це китайське барахло. До речі, дуже прикольно в Вінниці, дуже гарно. Доріжки велосипедні. Алейки такі. Може, це погодка така гарна надихає. Але місто, мені здається, прикольне. Люди гуляють. Лавочки. Все як в Європі. Супер. Ну все, заправився на 231 гривню. І тепер можу їхати додому. От і електричка. Вінниця назад. 231 кілометр. Не кілометрів, а 231 гривня. Я думаю, ще й кілометрів 70 запасу залишиться. Комусь на пару днів, щоб вистачило.